Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про те, як розвивати творче, креативне мислення у наших діточок. Багато хто народжується творчими особистостями, але є умови, які перекривають розвиток цього, і нам потрібно їх з вами знати. Конкретні ігри, конкретні завдання. Будемо поєднувати творчі заняття з розвитком мови, моторики, соціальних навичок. Що ж таке є творчість? Сьогоднішній вебінар – це творчість, ключові ознаки творіння. Я уявляю собі, що трава висока, і ти отак ідеш, о, а тут хто? Ну-ка давай з вами подивимося. Ось це вихід за межі шаблонів. Творче мислення повинно е, зараз потребує абсолютно кожна професія. Це не тільки талант, це ще й навичка, яку можна розвивати через практику, допитливість і відкритість до нового. Дуже багато в моїй практиці зустрічалося батьків, коли казали: Оля, а там моя дитина таке-таке вигадує. <laughs> Я кажу, та такого ж бути не можна. Я спокійно. Як це не може бути? Ваша дитина фантазує, дайте їй цю можливість. В які ігри грали ми? Ми включаємо звук, як говорить цей герой, і хто це? Хто це до нас завітав? Хм? Як ти вважаєш? Ми розуміємо, що світ змінюється, так, дуже багато технологій заходить в наше життя, і тому зараз ми е, без творчого мислення просто будемо неактуальні. Так? Дитина ж зараз наробить помилок, нехай вона пробує, помиляється, знову пробує. Так, це ж твоя унікальність. От як зрозуміти, так? Взагалі, коли людина чи дитина створювати не може? Давайте подивимося на наш мозок. А тепер давайте підемо на екскурсію до сімейного клубу «Мрія», на наші заняття і будемо дивитися, в які ігри ми грали, як ми це робили. Ось так це все відбувається, ви можете побачити на практиці. Зробити якусь загальну творчу роботу. Давайте подивимося коротке відео. Ну, наприклад, у нас була тема про хвойні дерева. Ми говорили, розрізняли ялинку від сосни, ми бачимо, так? І все, що з'являлося по ходу уроку, ми це все відправляли на виставку. Але все ж таки, як нам підкріплювати це все? Тут, а що ми тут можемо? М'яко спрямовувати.